Кому показано трансстравохідне ехо? Коли на звичайному УЗІ ви виконали звичайне ультразвукове дослідження серця, ехокардіоскопію, і там не зрозуміло до кінця, що ж лікар бачить, або треба уточнити патологію клапанів серця, треба уточнити патологію камер або дефектів, які є у серці. Тоді показана трансстравохідна ехокардіоскопія. Пацієнтам, які мають порушення ритму, такі як фібриляція передсердь, тріпотіння передсердь, таким пацієнтам показана трансстравохідна ехокардіоскопія. Вона може бути виконана без медикаментозної седації, вона може бути виконана з медикаментозною седацією. Ми рутинно використовуємо медикаментозну седацію, тому що вона є для наших пацієнтів більш комфортною. Тобто пацієнт занурюється в медикаментозний сон, він знаходиться під седацією, він не відчуває поганих відчуттів, які можуть бути спричинені самим проведенням датчику по стравоходу. Інколи потрібно заходити в шлунок, для того, і пацієнт, в принципі, без седації відчуває все ж таки дискомфорт, як при звичайній фіброгастроскопії. І для того, щоб це усунути, можна було продовжити і більш тривало досліджувати пацієнта, тому що це дуже важливо подивитися одну-дві хвилини, коли пацієнт не витримує, він просить витягнути датчик і зупинити процедуру. І зовсім інше, це коли людина в комфорті, ви можете робити п'ять хвилин, десять хвилин, стільки, скільки вам потрібно для того, щоб дістати все ж таки ту інформацію, бути впевненим. Це дуже важливо. І о, останній момент – це для пацієнтів, які мають порушення ритму, яким потрібна кардіоверсія. Не потрібно спочатку робити дослідження, яке визиває дискомфорти, а потім вводити медикаментозну седацію. Ми відразу за одну процедуру можемо і подивитися, чи є тромби в маленьких порожнинах серця, чи і відразу прийняти рішення про кардіоверсію.
Для забезпечення комфорту пацієнта ми використовуємо як метод неглибокої седації, це для проведення різних маніпуляцій, які супроводжуються больовими відчуттями. Для проведення, також для проведення трансстравохідного, трансстравохідної ехокардіографії. Цей метод несе, веде за собою, несе в собі дискомфорт пацієнта, ми використовуємо седацію. Седація – це як метод безпечний для пацієнта, несе в собі комфорт пацієнта, тобто пацієнт знаходиться в легкій дрімоті, він безпечний. І після проведеної <clears throat> процедури пацієнт, пацієнт прокидається і через декілька хвилин, можливо годину, може виконувати вже свої функції повноцінно. Після проведеного обстеження ехокардіографії трансстравохідної пацієнтам проводиться також кардіоверсія.
Якщо пацієнту показана кардіоверсія по результатам обстеження за одну седацію, тобто в тому ж сні пацієнту проводиться ця кардіоверсія, що комфортно як для пацієнта і безпечно.